Поля залишились заміновані. А чи взагалі рентабельно аграріям ось ці час війни, ще коли вона не закінчилась, взагалі займатися цими полями, розміновувати їх і вирощувати там?
Рекультивувати.
Нерентабельно. І я вам дякую за те, що ви підняли це питання, тому що ми розуміємо, що втрати, які несуть сьогодні товаровиробники вже на звільнених територіях, а чим далі буде звільнюватись території, ми будемо додатково рахувати втрати, які несуть наші товаровиробники, і взагалі сектор, він буде зростати. На сьогоднішній день цифри від війни, які втратили аграрії, ну, сягають більше сорока мільярдів доларів, це як прямих і непрямих збитків, і воно, звичайно, з поступовим звільненням територій буде збільшуватися. Але якщо ми, наприклад, говоримо зараз з вами про звільнені території там Харківщини, Херсонщини, то ми можемо конкретно там говорити, що дійсно сьогодні зайти в поле і розмінувати ніякої економіки тут немає, тому що подекуди розмінувати один гектар землі коштує в районі п'ятдесяти тисяч гривень. Це навіть більше, ніж вартість, ринкова вартість землі, яка там продається. А враховуючи, що люди півроку були в окупації, ніякої господарської діяльності не робили, ніяких коштів у них не було, тобто їм немає за чий рахунок, власне, це проводити. Тому ми сьогодні піднімаємо активно питання. І нещодавно, там на наступному минулому тижні були слухання в аграрному комітеті щодо державної підтримки. Особливу увагу просили звернути, власне, на деокуповані на території для фінансової підтримки наших товаровиробників, які знаходяться в таких тяжких умовах. Це і про пільгове кредитування, це і про формування певного фінансового такого аграрного фонду за рахунок наших міжнародних партнерів, це і можливість здійснювати розмінування за рахунок як держави, так і наших, знову ж таки, партнерів, тому що, ну, це досить дороге задоволення. Ви знаєте, ми сьогодні бачимо сигнал і від Кабінету міністрів України, які сказали, що розмінування на двадцять третій рік це буде одна із пріоритетних програм українського уряду. І ніби саму робочу групу, яка буде формувати порядок денний цих розмінування, має очолити прем'єр-міністр України пан Шмигаль. Тому ми сподіваємося, що для товаровиробників, які захочуть залишитись і будуть працювати, а в принципі більше з них вони залишилися і працюють, хочуть працювати, буде вирішено питання з розмінуванням. Тому що те, що ми сьогодні чуємо, темпи, з якими це можна було робити в цих обставинах, які ми є, це може сягати там п'ять-сім років, знову ж таки, в залежності від забруднення гектару. То а часу в нас немає, тому що нам потрібно повертати своїх людей, нам потрібно повертати людей до роботи, формувати економіку цієї місцевості. А в сільській місцевості ми з вами добре розуміємо, що основним сектором економіки є аграрний сектор, і, власне, від цього залежить добробут людей, від того, як запрацює той чи інший товаровиробник.
Дякуємо, пане